Вітаю! І сьогодні на огляді топ десять красивих монет, які були продані у моїй групі у фейсбук Аверс обігові монети України. Так що з вас обов'язково вподобайка, коментар та підписка на канал. Цікавого перегляду! На десяте місце потрапила рідкісна обігова монета України п'ять копійок дві тисячі сьомого року. Різновид у каталозі один В Б М. Матеріал магнітна сталь. З обігу стан колекційний, хороший. По фото. Стартова ціна сто гривень, крок двадцять гривень, бліц ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Лот було продано двадцять третього нуль третього за ціною шістсот гривень. На дев'яте місце потрапила рідкісна обігова монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Степінь рідкості під номером сім. І різновид у каталозі три в дужках один А А М. Матеріал латунь. Стартова ціна сто гривень, крок двадцять гривень, бліц ціна сімсот п'ятдесят гривень. Лот було продано вісімнадцятого нуль третього за ціною бліц, тобто сімсот п'ятдесят гривень. На восьме місце потрапила рідкісна обігова монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Різновид у каталозі один А Е М. Матеріал латунь. Стан чудовий, колекційний. Стартова ціна сто гривень. Крок десять гривень. Бліц ціна тисяча сто гривень. Лот було продано двадцять першого нуль третього за ціною вісімсот п'ятдесят гривень. На сьомому місці рідкісна бракована монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид у каталозі два і один А А М. Перевертань на сто вісімдесят градусів. Тобто аверс відносно реверса чітко повернутий на сто вісімдесят градусів. Матеріал латунь. Стан колекційний. Стартова ціна сто гривень. Крок двадцять гривень. Бліц ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. І лот було продано дев'ятого нуль третього за ціною бліц, тобто тисяча сімсот п'ятдесят гривень. На шосте місце потрапив мій лот. Рідкісна обігова монета України, одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Немагнітна сталь. Різновид у каталозі один Б А. Степінь рідкості під номером сім. Знайдено в обігу. Стан чудовий, колекційний. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц відсутній. І лот було продано восьмого нуль третього за ціною тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
На п'ятому місці рідкісна обігова монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид у каталозі п'ять і один А А В. Степінь рідкості під номером сім. Матеріал латунь. Стан гарний, колекційний, з обігу. Стартова ціна сто гривень. Крок двадцять гривень. Бліц ціна дві тисячі вісімсот гривень. Лот було продано вісімнадцятого нуль третього за ціною дві тисячі сто сорок гривень. На четвертому місці рідкісна обігова монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі третього року. Різновид у каталозі один Е А М. Степінь рідкості під номером сім. Матеріал алюмінієва бронза. Стан хороший, колекційний, з обігу. Стартова ціна сто гривень. Крок двадцять гривень. Бліц ціна п'ять тисяч гривень. Лот було продано двадцять другого нуль третього за ціною чотири тисячі гривень. До трійки лідерів потрапила монета дві гривні дві тисячі одинадцятого року. Серія «Найменша золота монета». Скіфське золото, олень. Якість карбування Proof Like. Комплект повний. Дерев'яний футляр, банківський стан. Матеріал золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вагою один двадцять чотири грами. Стартова ціна сто гривень. Крок десять гривень. Бліц ціна шість тисяч п'ятсот гривень. І лот було продано вісімнадцятого нуль третього за ціною чотири тисячі триста тридцять гривень. На другому місці мій лот. Рідкісна обігова монета України дві копійки дві тисячі третього року. Матеріал магнітна сталь. Степінь рідкості під номером сім. Різновид у каталозі один А Д. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. І лот було продано двадцять першого нуль третього за ціною шість тисяч десять гривень. І на першому місці набір із чотирьох срібних монет дві тисячі дев'ятнадцятого року «Пектораль». Вагою кожна із них тридцять один і сім грам. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Позолота. Якість карбування Proof Like. Стан банківський. Стартова ціна сто гривень. Крок десять гривень. Бліц ціна сорок одна тисяча гривень. І лот було продано двадцять першого нуль третього за ціною двадцять вісім тисяч сто гривень. І на цьому свій огляд буду завершувати. Якщо він вам був цікавий і корисний, то підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і напишіть обов'язково коментар. А я для вас знімаю наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!